Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко. До мене сьогодні завітав Олег Сторожук, заступник начальника Головного управління із запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Пане Олеже, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Е, коли кажу на початку розмови «доброго дня», а особливо коли кажу «доброго дня» людині в однострої, я розумію, що це швидше данина звичці доброго дня. Що я маю на увазі? Е, на жаль, і нашу мережу, і в вашому житті, і в вашому професійному житті, на жаль, е, не кожного ранку можна почути доброго дня. Я що маю на увазі? Я маю на увазі, наприклад, ті самі е, пожежі, які, на жаль, виникають і на території нашої Вінниці і Вінницької області. Я маю на увазі пожежі в екосистемі. Е, наскільки зараз, е, знову-таки, є е, інформація, яку можна говорити, а є інформація, яку якби зараз під час війни треба притримати. Так от скажіть, будь ласка, наскільки зараз, яка зараз ситуація з, еко, з пожежами в екосистемі нашої рідної області?
Ситуація напружена, тому і ми з вами сьогодні цю тему намагаємося підняти і довести до наших шановних слухачів і глядачів.
От тому я і сказав, не завжди добрий день, та?
Ви бачите, що цього року весна розпочалася трошки раніше, і ми маємо таку статистику, що майже половина пожеж в екосистемах, яка була за двадцять четвертий рік, уже виникла у нас в двадцять п'ятому році. Тобто більше вісімсот пожеж в екосистемах уже у нас ми маємо на сьогоднішній день.
І це з першого січня.
З першого січня. Ну, основний, з моменту потепління основний був удар, скажімо так, і основна маса цих пожеж виникла.
Угу, угу.
І всі ми розуміємо, традиційно наші українські люди, господарі, звичайно, більшість їх вже, і дякувати, дякувати більшість населення вже, скажімо так, утилізує сухі трави там і сміття вже більш цивілізовано.
Цивілізовано, угу.
Да. Але є люди несвідомі, дещо або не знаючи того, що вони роблять, ще старими методами спалюють сміття і наражають на безпеку перш за все себе, своїх оточуючих, ну і природу, і все інше.
Пане Олеже, що нам говорить закон стосовно е, неправильного походження з е, відходами в даному випадку, якщо це говорити про спалювання на своїй території, поки що беремо на своїй території, от еко всі системи не беремо, на своїй території це може бути хмиз, це може бути обрізка дерев, це може бути трава, це може бути все, що завгодно.
Так, так. Да.
Що нам говорить закон?
Закон нам говорить про те, що спалювання сухих насаджень – це є правопорушення, за яке передбачено адміністративна відповідальність.
Тобто штраф.
Тобто штраф. Є правила пожежної безпеки, які говорять, що роз, навіть на своїй території розпалювати багаття ближче, ніж певна відстань від е, будівель, покарається штрафом.
Угу.
А є спалювання сухої рослинності незалежно від відстані до будівлі, на громадян штраф там до шести тисяч гривень, на посадових осіб, якщо це на території якихось підприємств, посадові особи винні, це до двадцяти одної тисячі там, з лишнім гривень.
Угу. Угу. Е, прошу, прошу.
І, а, і вибачаю ще і е, випадки, коли ці пожежі приводять до якихось значних матеріальних втрат, а також, не дай Боже, з шкодять здоров'ю та життю людини, це вже переростає в кримінальну відповідальність.
Це кримінальна відповідальність. Е, наскільки, знову-таки, я просто хочу проговорити ще цей момент, наскільки е, сильно укорінилася оця думка, що треба навесні обов'язково спалити ту стару траву, тому що це є, крім того, що ти забираєш цю траву, це ще є і добриво. І потім на цьому місці буде добре рости, колоситися і так далі, і так далі, і так далі.
Ну, по нашим спостереженням, з року в рік це вже наратив цей трошки спадає, але є, так скажемо, такі старовіри.
Ну, от.
Да, і дуже багато випадків ми зустрічаємо, коли е, ці правопорушення скоюють е, люди похилого віку, бувають даже навіть е, ну, в дуже такому віці, які через незнання або через свою фізичну неспроможність якимось іншим чином це робити, вони підпалюють.
Угу.
Тому я хотів би звернутися до е, свідомих громадян, в яких по сусідству можуть бути такі люди, чи керівники громад мають таких людей мати, скажімо так, в своїй е, увазі і надавати посильну допомогу для того, щоб не було прикрих випадків. Ми маємо сумну статистику. В минулому році у нас в області дві загибелі було внаслідок спалювання трави. В цьому році по Україні вже п'ятнадцять чоловік, можете собі уявити, загинули від того, що спалювали суху траву. Не від прильотів, не від якихось невідомих трагічних випадків. Через те, що через необачність, несвідомість.
Угу. А це ще сто днів не пройшло. Я маю на увазі сто днів року.
Так.
Ще не пройшло.
Так.
А, якщо є інформація, пан, пане Олеже, ем, в яких районах е, Вінницької області найбільше горить? Вибачте, якщо так можна говорити, але все-таки в яких, в яких місцинах?
Якщо нанести на карту, ми побачимо, що всі райони горять, там, де люди працюють, там, де є якісь сільськогосподарські роботи, там воно горить. А якщо дивитися по районам, у нас райони різні по скажімо так, по площі, тому в більшому районі більше горить.
Угу.
Можна так сказати. Біля Вінниці дуже традиційно багато, і особливо у вихідні дні, що сьогодні у нас п'ятниця, але завтра ми з вдячністю до погоди бачимо, що, можливо, буде дощ, тому, але наша служба в цей період до вихідних підходить дуже, дуже уважно.
Угу. Що дощ, що не дощ, ви всі. Угу. А, окей, е, я тут обов'язково маю проговорити е, момент, е, не знаю, чи це фейк, не фейк, е, але на минулому тижні сильно е, розганялася думка і теза про те, що повітря в Вінниці чимось е, заражене, що там є якийсь дим, що там є якийсь пил, що знову-таки, можливо, навіть хтось писав, що це якась отрута. Це не були оці, от ви кажете, навколо Вінниці багато горить, це не були оці от результати того, що горить багато.
Ну, ніяких офіційних підтверджень я вам не можу навести, що то було, но я допускаю, що може бути. У нас, е, на щастя, у нас в області не дуже багато місць, де є торф, а я знаю на прикладі областей, де є багато, ну, великі торфяники, це Київська область.
Торфяників? Угу, угу.
Ви, мабуть, ну, по минулим рокам е, бачили, що інколи Київ взагалі накриває смогом, це через е, паління, через горіння торфяників, а торфяники е, е, знову ж таки горять від чого?
Влітку. Такий, та, та, та.
Від е, спалювання трави або відпочинок в лісі, хтось не затушив багаття і таке інше.
Від... Угу.
Завдяки, ну не завдяки, а через людську недбалість і не...
Ну і пам'ятаємо, що вони не горять, вони тліють. І практично їх загасити дуже важко.
Гасіння торфяника розтягується на місяці.
Це... Та, це дуже важко, це просто. Мало того, що це все відбувається не тільки на поверхні, ще й під землею. Це і дуже-дуже важко, і фізично, і технічно дуже важко це зробити.
Так.
А е, на... Поїхали далі. На будь-яких пожежах завжди ймовірне травмування та загибель людей. Ви вже сказали, що цього року у Вінниці, скільки це відбулося вже?
У Вінницькій області цього року, на щастя, нема загиблих. Будемо надіятися, що так і буде, але є три випадки травмування внаслідок спалювання сухої трави. Да. Два випадки травмування, один випадок отруєння.
От я саме про це і хотів запитатися. Пане, пане Олеже, е, е, от травмування під час спалювання. Я розумію, що це, напевно, більш така офіційна формула, словесна формула. А найчастіше, напевно, можна постраждати від диму.
Звичайно. Звичайно, навіть, навіть на відкритому повітрі, а воно ж так і, якщо брати випадки минулого року, спочатку похилого віку людина надихалась диму, втратила свідомість, впала в траву, яка горить.
Оце тр... Угу. Втрата свідомості.
Втратила, втратила, втратила свідомість, впала і, ну, і загинула.
Просто втрата свідомості.
Ем, окей, що е, робить ваша служба і що робить взагалі Державна служба надзвичайних ситуацій в Вінницькій області для того, щоби, і тут я ставлю дві крапки, для того, щоби і поговорити, і попередити, і, якщо треба, ну, можливо, допомогти. Взагалі, які види впливу, це я беру зараз в лапки, які види впливу на населення у вас є?
Ну, звичайно, багато зусиль ми направляємо на те, щоб запобігти. Це і розумніше, і дешевше, і правильніше, я вважаю.
Угу.
Запобігти виникненню. Це і ми з вами цим зараз займаємося, в тому числі дякуючи вам і вашим колегам через засоби масової інформації.
В тому числі.
Також на регулярній основі ми проводимо роз'яснювальну роботу серед населення. Постійно, без перерви, тому що сьогодні ми бачимо ріст пожеж в екосистемах, потім піде теплий період, почнуть всі, скажімо так, відпочивати біля води, певні трагічні випадки вже в тому.
Угу.
Тобто постійно ми проводимо роз'яснювальну роботу по питанням безпеки, культура безпеки, через навчальні заклади, через засоби масової інформації, безпосередньо з людьми, на об'єктах з масовим перебуванням людей. Не до всіх, чому я кажу, не до всіх людей, скажімо так, не всі сприймають адекватно інформацію, і тому і з'являється адміністративна відповідальність.
Не всі сприймають інформацію. Отак, щоб... Угу.
Також під час таких напружених періодів ми застосовуємо безпілотні вже літальні апарати, які допомагають більш швидше, ефективніше виявляти осередки пожеж, тобто реагувати скоріше, по-перше, на ліквідацію, щоб не допустити, щоб, то, щоб не допустити розповсюдження і більш великих трагічних.
Угу. На розташування і ліквідацію виходить так. Угу.
І також ми вимушені працювати, дивлячись на статистику, над підвищенням ефективності і результативності нашої вже роботи щодо притягнення порушників. Ті, до яких, скажімо так, які не сприймають, як ви кажете, роз'яснювальну роботу.
Слово.
Да.
Угу, угу. А,
І вже на, протягом цього року лише, звичайно, вісімнадцять таких порушників вже притягнуто до адміністративної відповідальності в вигляді штрафів.
угу.
Це зобумовлено, що важко якби винай... знайти і оприділити людину, яка скоїла це правопорушення.
А, якщо мова йде про приватне обійстя, якщо говорити про приватний сектор, то, в принципі, я розумію, тут трошки легше можна це все зробити. А якщо йде розмова про екосистеми, якщо йде про е, е, річ іде про луг, ліс, е, річку, І так далі, і так далі. Як тут? По-перше, яка шкода може бути? Кому це шкодить, як це шкодить? Ми ж іноді, на жаль, це робимо навіть не думаючи і не знаючи про те, кому ми можемо зашкодити.
Ну, якщо з боку нашої служби говорити, звичайно, це е, якби небезпека виникнення пожежі і в домоволодіннях, і ліс. Ну, тут зрозуміло, яка шкода грандіозна і безмежна може бути шкода.
Угу. Бо вогонь – це не керована сила, треба пам'ятати.
Да, це, по-перше, ризик загибелі людей саме основне. Це ризик великих втрат матеріальних. Ну і як би це не банально звучало, але держава дуже багато витрачає коштів на виїзд навіть одного пожежного автомобіля.
То, що ми кажемо, це дороге задоволення.
Тобто, звичайно, звичайно, ми двадцять чотири на сім на в бойовому розрахунку, але з, за, взагалі не обов'язкові пожежі, це по спалюванню траві, на які витрачається серйозний ресурс, при тому, що цей ресурс міг би витрачатися при дійсно надзвичайних ситуаціях, яких зараз вдосталь.
Угу. Я декілька років тому був сам свідком і відверто вам скажу, злякався. Е, ну, не декілька, а років п'ять-шість тому, напевно, вже було. Я бачив, як е, горить очерет на Бугу в межах Вінниці. Страшне, просто видовище страшне.
На Вишенському озері, якщо я не помиляюсь, в минулому чи позаминулому.
Угу.
Також, то, що я казав, люди похилого віку, також треба звернути увагу ще на дітей, звичайно. Тому що дитячі пустощі з вогнем – це, це теж такий є вид причини виникнення пожеж і постійно, традиційно має свій відсоток в загальній кількості.
Пустощі, там. Угу.
І очерет коло, скажімо так, води, ну, дітям же ж цікаво, як воно буде горіти.
Води, будь-якої води, так. Да. Угу. Як це все воно буде?
Тобто ми також через навчальні заклади працюємо з дітьми. У нас, до речі, є розвинена, скажімо так, мережа добровільних пожежних юних рятувальників, дружин.
Є.
Звичайно, і ми і цей рух розвиваємо, і вони дуже нам допомагають в роботі з своїми однолітками і також в питаннях запобігання надзвичайних ситуацій в своїх громадах.
Угу. Якщо пам'ятаєте, скільки осередків є юних е, пожежників? Ну, то, що в кожному районі, це я переконаний, що є.
Звичайно, ми намагаємося зробити так, щоб це було в кожному навчальному закладі, і кількість їх щоденно зростає. Тому, якщо я навіть скажу зараз цифру, я не обіцяю, що я попаду.
Угу. Що вона буде правильною.
Да, тому що їх сьогодні може бути на декілька більше.
Угу.
Но у нас щороку проводяться і районні фестивалі, змагання, і обласний.
Угу.
Тобто ми цей рух розвиваємо і, ну, готовимо, скажімо так, для себе змін.
Як мінімум має це бути, навіть якщо не зміна вам, то це має бути обізнаність в тій ситуації.
Це має бути культура безпеки.
Так, так, обізнаність, що треба робити, як треба робити і де треба робити.
І зачасту, як ми бачимо, що діти, які Проводять ці заняття і в класах безпеки, які теж створюють. Потім ще батькам вдома розповідають те, що батьки не зовсім і знають, і звертають на це увагу.
А, ще одне питання. Ви вже про це сказали. Ви сказали, що ви використовуєте безпілотні засоби. Ем, технічне. Я хотів запитатися у вас про технічний рівень забезпечення вашої служби і конкретно з виявлення, запобігання і знешкодження е, вогню, от такого вогню. А, який зараз рівень? Яка зараз техніка є у вас на, на рук, в руках і на озброєнні?
Ну, звичайно, якщо я скажу, що в нас все задовільняє, в нас і то, що нам треба, все є, я, я злукавлю.
Угу.
Хотілося б техніку нову, хотілося б її, хотілося, хотілося б її більше.
Багато не буває. Тут я розумію, чому, так. Угу.
Дуже стрімко зараз розвивається робототехніка і роботи, які гасять пожежі. Такі. Тобто нема, скажімо так, тої межі, до якої, ну, дійшов і достатньо.
Угу, угу.
Тобто постійно хочеться більше. Використовуємо техніку та, що є. Дуже багато останніми роками нам допомагають наші партнери з-за кордону, європейські. Дуже ми трошки обновили парк пожежної техніки. У нас навіть появились підрозділи, які займаються безпілотними літальними апаратами. Вони використовуються не тільки під час виявлення пожеж в екосистемах, під час гасіння великих пожеж вони багато допомагають, розвідка пожеж, також в напрямку розмінування.
Угу.
Безпілотні і літальні, і нелітальні апарати також велику відіграють роль. Тобто це напрямок дуже важливий і перспективний.
Угу. І, в принципі, чим більше їх буде, тим буде безпечніша і наше життя, і ваша служба.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Да, це однозначно. І, е, пане Олеже, у нас залишається буквально, ну, напевно, тридцять секунд. Е, ваші і поради, і ваші рекомендації всім тим, хто нас зараз бачить, це радіо і телеглядачі.
Ну, дуже важкий період переживає наша країна, і не треба ускладнювати своєю недбалістю. Треба думати, що треба зробити для того, щоб наша країна перемогла. І явно це не створювати проблеми на рівному місці, спалюючи якісь сміття. І це. Всіми науковцями і сільськогосподарськими доказано, що це шкодить і землі, і екології, і ми постійно спільно із Національною поліцією, з екологічною інспекцією постійно проводимо і роз'яснюємо роботу, і рейди проводимо щодо недопущення, і будемо це продовжувати робити.
Дякую вам. Олег Сторожук, заступник голов... начальника головного управління із запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Говорили ми про пожежі, які, на жаль, ще виникають, на жаль, продовжують виникати і в домоволодіннях приватних, і в екосистемах. І пан Олег просить бути максимально відповідальними, соціально відповідальними, максимально Адекватними стосовно того, що е, ми зараз будемо робити, або, можливо, вже хтось робить на своїх ділянках. Е, пане Олеже, дякую вам за наш ефір.
Дякую вам.
Дякую, що прийшли, дякую, що поділилися інформацією. Шановні глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а далі на вас чекає свіжий випуск новин.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.